Про модні рідкоземельні метали. За Конституцією України надра належать народу. От я, як маленька краплинка народу, чомусь не проти, щоб розробку цих надр віддали іноземним компаніям, зокрема американським. З одної простої причини, що вітчизняних виробників, вітчизняних капіталістів, які є вітчизняними по своїй сутності, я не знаю. Бо в усіх цих українських начебто компаніях куча іноземних інвесторів, куча іноземних акціонерів, куча членів наглядових рад з іноземних держав. Водночас іноземні компанії, які працюють в Україні, платять податки Україні значно більш чесно і більше, платять українським працівникам значно більше і чесніше, ніж так звані вітчизняні наші підприємці. Тож